Кондитерська Кремельє. Чесно кажучи, я сюди не хотіла йти до останнього, але м- мій оператор наполягав на тому, що треба сходити. Це варто не тільки моєї уваги, але й вашої. Тому я не знаю, що там буде. Я дуже скептично ставлюся, але якщо я буду помилятися, ну то вибачте, ходімо перевіряти. Ми вже зробили замовлення. Це сочник, це улюблений десерт з мого дитинства. Мені мама завжди купляла його. І маренговий рулет, тому що я поєдную з ідеалом для мене, який готує мій оператор. І в зв'язку з тим, що в мене трошки е, є деякі проблеми з горлом, я сьогодні не з кавою, а з чаєм, але з трав'яним чаєм з медом. Вже ось на такій відстані відчуваю е, запах лимону і запах якихось таких е, лісових квітів. І я сподіваюся, що смак такий же буде багатий, як і аромат. Відчувається така тонка нотка меду. Е, на першому місці все-таки, як і в ароматі, це лимон. І потім такі легенькі трави. Дуже прикольний, дуже такий лайтовий чайок на таку погоду, яка зараз за вікном. Це топ. Переходимо до сочника. Він важкий, але якщо от на дотик, дивіться, він, як на мене, трошки тверденький. Але це може бути скориночка. Так що куштуємо. Це пісочне тісто, воно дуже крихке і дуже смачне. Також оця, дивіться, тут же сир молочний, і він в, ну, в нормальній кількості. Тобто от на першому укусі я його вже відчула. За це е, окремий лайк. Для тих, хто полюбляє не дуже солодкі десерти, це ідеальний варіант. І тепер маренговий рулет. Це воздушно, це ніжно і це вершково. Я прям відчуваю присмак е, вершків. Таких, знаєте, ніби пломбір навіть. О, оце ідеально, пломбір. Але давайте подивимось, чи з начинкою він. Бо мій оператор готує з начинкою. А це цікавий ход. Знаєте, яка тут начинка? Горішки. М-м, Це або фундук, або мигдаль, мабуть, мигдаль, врешті-решт. Це цікаво, це по-новому, це прикольно. Знаєте, ось другий десерт, і другий десерт я можу саме порадити тим, хто не фанат солодкого. От, здавалось би, меренговий рулет, він сам по собі дуже калорійний, як на мене. Я можу помилятися. І дуже солодкий. Але тут настільки все гармонійно і настільки збалансовано. Ну, чесно, мої очікування, мій скепсис і те, що зараз є, це різні відчуття. І я на початку відео казала, що якщо я помиляюся, то вибачте мене, тому реально вибачте мене. Да, локація знаходиться не дуже зручно, вона між зупинкою Пивзавод та Центральний ринок. Але якщо ви гуляєте, загляньте сюди і скуштуйте і десерти, і напої. Тут приємне обслуговування, класний інтер'єр і в цілому тут затишно. Тому підписка, вподобайка, донат і поширення україномовного контенту. Пам'ятайте, що тільки разом ми здолаємо все.